Брудне ганчір'я замість постелі та шматочок сирої картоплі на обід у Мелітополі соціальні працівники випадково виявили непевну родину, що ледь не заморила голодом дворічного сина. Маленького Данилка забрали від молодого подружжя і терміново доправили до лікарні.
Забруднений одяг, грязні шкірні покриви, переповнений желудок, недогодованість, дитина перелякана, боїться води.
Медики кажуть, хлопчик дуже знесилений. У соцслужбі розповідають, Данилкова мати Світлана знову при надії. Коли вона раптом перестала відвідувати жіночу консультацію, лікарка сама завітала до родини і від побаченого схопилася за серце.
Їжі майже немає, дитина сидить на підвіконні, їсть сиру картоплю. Коли мамі було запропонована якась допомога, вона від неї категорично відмовилася. Тому було прийнято рішення про вилучення дитини.
Натомість батьки врятованого хлопчика переконують, живуть цілком пристойно і не розуміють, чому в них силоміць забрали сина.
Она как раз занималась уборкой. Она хотела ей приготовить есть, но они, получается, выдернули ребенка просто из рук, получается, и увезли. Она бежала за машиной, она не могла просто ее догнать.
За что его забрали? Я же его не бью. Я же в ребенке, я же души не чаю.
Правоохоронці склали на батьків малюка адміністративний протокол за статтею невиконання обов'язків щодо виховання дітей. Найбільше, що їм загрожує – 1700 гривень штрафу. Соцслужби тим часом нині вирішують подальшу Данилкову долю.